Всіх вітаю! Сьогодні нове відео. Ви попали на канал «Вийти заміж за Італійця». Мене звати Галина. І я живу в Італії і заміжня за італійця. Вже 18 років як заміжня, а в Італії 20 років проживаю. Розказую про своє життя в Італії, про свою роботу, про все, що касається Італії. Про це мій канал. Ці дівчатка, у мене оцей вазончик, він так весь цвів рясно. Це все, що тут, воно було в квітах, я вже колись показувала. Подивіться, в цьому році, що зробилося. Декілька квіточок тільки, вони такі гарні, так мені подобається цей вазон. Як він зацвітав, то всі сусіди в мене дивились на нього. Дивіться, що це за квіти. Це прелість. А в цьому році я його бризгала воду із милом. Оце на нього напало щось таке. Не знаю, що з ним робити, щоб він... Ну, там ще деякі квіточки отак внизу. Бачите, а тут взагалі зовсім немає. Він у мене тут роками стояв і роками цвів гарно, весь в цвіту був. І що мені з ним робити, підскажіть, щоб він далі мені цвів, так? Прийшли ми тут мороженое поїсти, в них кактус зацвів такими жовтими квіточками. Гарно так. Ось такий кактус.
Oppure tropicale.
Я вам трошки розкажу про те, як італійці, про те, як вони роблять чи не роблять ремонти в своїх квартирах, от як вони відносяться до цього. От українці, вони привикли там, особливо в селах та і в квартирах, люди стараються якісь ремонти робити постійно, щоб все було біленько, чистенько, бо там якось навіть стидно, якщо хтось прийде в квартиру чи в дом і не побілено, там не покрашено, щось грязне. От. А в селах то й взагалі там до Пасхи, до Різдва готуються, там підбілюють, підмальовують ті хати, паркани, миють вікна, як кажуть. <laughs> От як багато відео були про ті вікна і в Тіктоці, і в Інстаграмі, що от сьогодні вікна не помила, завтра Пасха, я ще вікна не помила. От. Тут такого немає. Тут їм все рівно, вони можуть по 20 років не робити, не білити ні одної стіни, ні одної кімнати в квартирі і не паряться, тому що їм так нормально, тим більше, що у них ремонт це дуже дорого. У мене тут штори, цей світло трохи відбиває. Штори вітром задуває, бо відкритий балкон.
От, і їм це не шкодить, знаєте, навіть у багатих домах буває таке, що в них і плитка відпадає у ванні, і так прям іду, коли я ще працювала в багатьох людей, ходила погодинно, приходила в багаті райони, там ж в нас Посіліпо таке є, і Вомеро, живуть самі багаті люди. І там багато таких домів, де плитка відпадає в ванні вже роками. Я скільки років ходила до них, 15 років, до тих самих людей. І нічого не мінялося. 15 років вони її не ремонтували, ту плитку. Була одна сеньора, що вона пенсіонерка, вона її сама отак заляпувала якимось чи цементом, чи якимось клей купляла в магазині. Ото відвалиться якась плитка, <laughs> і ляп приклеїть. Постоїть вона трохи там, потім знов відпасти може, або друга біля неї відпаде, вона знов її ляп приклеїла. От. А за стіни, то я вже не говорю, навіть тут, де я зараз працюю, там і на кухні, і стільці обдряпані біля, там в них ремонт у залі такий гарний, великий зал вони зробили, раніше була кухня і зал. У них, як вони розказували, що разом вони зараз зробили такий living великий, така пенізола на кухні, я вже показувала в якихось відео, гарна, з такого матеріалу гарного, дорогого. У них оця площа, де саме, що для готування. От. А стільці біля того, от такі, що як на бар, в них типу барної стойки зроблено перед тим, що можуть там сідати собі. Вони там особливо коли снідають, сідають на ті стільці, такі високі вони. І вони всі обдряпані зверху, та шкіра вся обдряпана на кожному стільці, і вони їх не міняють, і ще до сих пір не знаю, чого вони чекають. То так негарно заходиш в квартиру, ну, все, вони купили нові дивани в тому році. Все там, ну, гарно, так акуратненько. От. І оці стільці. <laughs> І стіна там, де, ну, так, де умивальник, от тут ще трошки є місце, і така стіна вся теж обшарпана. Прямо аж такі коричневі подряпини якісь, не знаю. Ніхто його навіть не париться забілювати, їм так хорошо. Вони за то не переживають, бо в них не прийнято ото білитися з тими всіма стінами кожен рік і все. І тим більше, що воно дорого. Я, наприклад, як в нашій квартирі, я сама підбілюю у ванні, там у мене потолок білий. Кожний божий рік я його підбілюю Ну, так, доверху є плитка, а потім кусочок є без плитки, і воно біле, і стеля біла. От, тому що воно за зиму, той конденсат там весь у мене на стелі, і стає таке прямо аж чорне, ну, біля душа там і біля ванни. Воно аж чорне стає і кожну зиму. І вікно в мене велике в ванні, не знаю, постійно відкрите те вікно. І мені приходиться кожен рік його перебілювати, деколи навіть шпаклюю такі місця проблемні. Цей. І все рівно воно вилазить, оте чорне, в них дуже велика вологість повітря. От. А інші вони не паряться, їм все рівно. І так само і дороги в них не дуже ремонтуються в Італії, це якісь проблеми з дорогами. Тут яма на ямі так само, тільки автостради, ті автобани самі головні, то вони так підтримуються, ну, то платні дороги, то ясне діло, що там би люди вже їм і не платили давно, якби вони не підтримували їх, там мусить бути порядок. А такі дороги по місту, якісь паралельні там дороги провінціальні, вони в такому стані, що хай Бог милує. У нас тут. Так що яма на ямі. От. І ось так. Хотіла трошечки розказати вам про це. Ну, от такі новини в мене сьогодні. Вам приклад, така поверхня, бачите, гарна. І ось стільці в якому стані. Те, що я вам розказувала, бачите? Ось такі всякі ситуації, бачите, на стінах. Вони тому не паряться, що там воно грязне, чи треба забілити. Воно може роками так стояти, і ніхто за тим не дивиться. Ну, ось дивіться. Стіни, бачите, це їхній приватний палац. І він так виглядає, вони не роблять нічого. Дівчатка, ось мій чоловік прийшов з супермаркету, покажу вам, що ми купили. У нас сьогодні велика така покупка, ось така 41 євро коштує все. Оце 41,64. Ось приблизно. Це тут десь 2 євро. Ці у нас продаються вже по 2 кілограми, вони розфасовані. От, огірки тут, коротше, кілограм євро з чимось, тут десь около 60 копійок. От. Два салатика так само.
Скільки це? Нема тут ціни, треба дивитися у цьому. 2,70 пів кілограма клубники, ягодів. Ківі в нас дорогі, 2,33 тут 580 грам. Це 5 ківі тут. Рукола. Рукола також не знаю, скільки коштує. Яйця десь євро з чимось. Йогурти такі я їм із пробіотиком. Ось рікота їхня, наш творожок. Отакі ми постійно купляємо фіноки. Цвітна капуста, сіль, два соки. Фіноки, як же ж вони, господи, забуваю завжди. Бананчики 2,18, оце стільки тут. Наверно, кілограм, кіло 160. Так, шпинат ми купили. І мій чоловік ще такий чорний хліб купляє, він їсть його. Ну, теж і оці такі енергетичні батончики він завжди купляє. Ось так. В італійців, коли вони йдуть за покупками, оці всі молочко, там м'ясні, вони кладуть сюди або бутилочку з льодом, або спеціальні такі штуки, що з морозилки з льодом, і вони кладуть в сумку фріцер, яка сумка холодильник, отакі вони ходять за покупками завжди. Тому що у них не прийнято купляти щось таке, що портиться, щоб воно навіть півгодини було без цього, без холодильника, там без холодного. Навіть якщо треба тільки додому перевезти, то вони. Ну, ось оце все 41 євро. Ось так. Сьогодні відео. Дівчатка, чекаю ваших відгуків. Я там зняла про вазончик, як ви бачили мій. Підскажіть мені, що мені ще робити з ним, щоб він у мене знову був цвітущий, як всі роки, що він був до цього. От, я чекаю ваших порад. І всім бажаю добра і миру. До нових відео на каналі.